Привіт, ми за лаштунками високої кімнати.
Я не очікував е, насправді ніякої реакції, але мені сподобалась е, цікавість людей, е, жваві обговорення навколо кожного експонату. Люди прям групками ходили, проводили такі невеличкі консиліуми, е, що який експонат може означати, що яка інсталяція несе який сенс. Е, і я думаю, що рефлексії ще збираються, і люди ще думають про те, що вони бачать у цій виставці. А поки сон триває. <laughs>
Сни. Абстракція і просто якийсь дух авантюризму, як би це пафосно не звучало. Зібралися і зробили.
Клас.
Все, кончай, кончай. Да. Прям тут.